Власними кордонами та егоїзмом.
Ну, я думав, що ну, ніхто краще за тебе про межу не знає. Е, так виходить.
Межа була.
Ніхто так часто не буває на межі, як ти.
Дивись, я можу сказати, що швидше за все в цій залі, ну, можливо, кілька людей є, які так часто на межі були, як я. Але їх небагато. І я поясню. А, це у мене бабусі, дідусі з одного села. І вони жили через межу. Тобто закінчувався город однієї бабці і починався город іншої.
Типа я втратив, ну, зв'язок.
Нормально, нормально.
Я втратив...
Я ж слухаю про твою коморбідність, послухай про село.
Давай, дуже цікаво для початку.
Значить, дивись, росла конюшина,
Ага.
а там уже було скошене жито, там уже стерня була.
А, то, то я, я її скосив. Да?
От. І мені, щоб перейти від однієї бабусі до іншої, ну коли пере, принали е, чергу, я однієї бабці випив молока, і потрібно було перебігти до іншої на іншу вулицю, але щоб по вулиці не йти, через межу перебігаєш собі, і ти вже у іншої. До іншої також якраз корови дійшли, вона якраз її подоїла, і я там, і там випив молока.
Для мене це таке резонерство. Я взагалі не... Що? Я, в мене вже в голові грає пісня «Косив ясь конюш... конюшину». Косив ясь конюшину. Знаєш, да?
Да?
Косив ясь конюшину.
Чув? От. Коротше, це ти згадав на, на межі, і воно в мене оце понеслося.
Поглядав на дівчину. Ну, була така пісня.
Ла, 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 ла. Ми...
А.
Підхопив. Команда, команда. А, так, стоп. Ми зупинилися на тому, що ти сказав про межі, я казав, тебе запитав.
Да, в чому межа між е, нарцисизмом, нарцисичними проявами?
Так.
Тут дуже е, простий спосіб. Дивись, вважати, що ти класний, це одне діло, а вважати інших нікчемними – це друге. Проблема нарцисів в тому, що вони, вважаючи себе грандіозними, вважають інших нікчемними, недостойними, слабкими. Всі навколо є гірші, ніж вони. Нічого поганого в тому, щоб вважати, що ти найважливіший для себе, тобто ти головний в своєму житті, немає. Тобто ти завжди робиш акцент на собі, ти завжди намагаєшся якось, знаєш, ну, там більше проявити е, піклування про себе. Це нормально. Обираєш собі найкраще, окей. Але коли ти робиш іншим гірше, тому що нарциси – це не ті, хто е, підносяться е, за рахунок досягнення якихось успіхів. Вони підносяться за рахунок приниження інших. І це ось насправді є самим таким от токсичним елементом в комунікації з ними, тому що вони вважають тебе гіршим. Вони не просто вважають там себе кращим, вони вважають тебе гіршим, і це проблема.
Гаразд. Чи можна тоді говорити про те, що на, у нарцисів дуже рідко виникає почуття сорому?